Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже триста дванадцяте відео з мого щоденного челенджу, відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося на таку тему, а чи мати свій склад, а можливо віддати свої товари на фулфілмент, а як взагалі краще. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. На цьому каналі майже два роки тому я записував відео саме на цю тему фулфілмент або свій склад. І тоді у мене в Україні ще був свій склад, а за кордоном я вже використовував фулфілменти. Так ось, що ми маємо на сьогодні. Пройшло майже два роки, і я всі свої товари віддав на сторонній фулфілмент. І зараз розкажу тобі, чому я так зробив. Ну а на початку давай розберемося, що взагалі таке фулфілмент. Це сторонній сервіс, який тримає твої товари у себе на складі, тобто зберігає. Він отримує посилочки від твоїх постачальників, їх оприходує і відправляє на будь-яку службу перевізника. Можливо, це Укрпошта, Нова пошта, Міст Експрес або точки видачі Розетка. Зазвичай це спеціалізована компанія, яка має склади, які є під строгою забороною від входу інших селерів або інших людей. Там є камери, точки безпеки, звичайно, конфіденційність, тому що ніхто не бажає, щоб про їхні товари дізналися інші люди. Це розумно. Саме ці фулфілменти працюють за стандартами всіх перевізників, вони правильно пакують товари, правильно їх штрих-кодують. Ну а головне — це швидкість відправки, тому що ми розуміємо, що в інтернеті дуже важливо це швидкість відправки твоєї посилки до твого покупця. Так от, на момент минулого відео у мене ще був склад, там працювало багато співробітників, склад був, звичайно, в Україні, і там був кіпіш. Тобто не всі товари мої співробітники могли знайти на складі, не було зрозуміло, яка там матеріальна відповідальність у кожного співробітника. Хтось не міг вийти на роботу, а інший не брав на себе цю відповідальність. Також ми багато грошей витрачали на оренду складу, найм таксі два рази на день, щоб на точки видачі розетки відправити всі посилочки, які ми назбирали, продали за сьогоднішній день. Ну і безумовно всі пакування, плівки, попирки, я думаю, ти все це розумієш, там є дуже великі статті для витрат. Так ось, все це у мене на сьогодні замінив фулфілмент. І я дуже задоволений цим рішенням, тому що я розумію, що у мене не болить голова з приводу того, а скільки в мене комірників, а чим вони займаються, а чи весь товар у мене на складі порахований і чи є весь в наявності, чи, можливо, чогось вже немає. Також мене не хвилює, що на Чорну п'ятницю або на Новий рік мені потрібно додавати нових співробітників, тому що зазвичай саме в ці дні комірники плужать і відправляють не ті посилочки, або просто не встигають, тому що є реальний сезон к'ю чотири, я думаю, ти розумієш. А будь-який фулфілмент бере всю цю проблему на себе, і нас не цікавить, скільки там у нього буде людей, яка у нього ротація, ні. Нам потрібно, щоб ті товари, які ми продали саме сьогодні, були відправлені до наших покупців. Точка. А ось же обирати, з яким фулфілментом працювати, з фулфілментом маркетплейсу Розетка або сторонніми, це вже твоя особиста справа. Я чітко розумію плюси і мінуси кожного фулфілменту і обираю свій для себе варіант, яким я і ділюся на безкоштовних групових консультаціях, на яку ти також Можеш записатися. Для цього просто напиши мені в інстаграм "Хочу консультацію", і помічник все для тебе організує. Головне, потрібно розуміти, що якщо ти б, наприклад, заходив би за кордон, то ти там сто відсотків не винаймав би комірників. Ні, ти взяв би там фулфілмент і працював би лише з ним. Так на сьогодні дуже ефективно працювати і в Україні, виявляється. І з кожним місяцем все більше наших одноклубників з клубу King of Marketplace заходять на фулфілмент, розуміючи переваги і економію саме цього формату взаємодії. Ти просто візьми і порахуй, скільки у тебе є витрат на відправку однієї одиниці продукції, однієї посилочки. Я думаю, у тебе буде точно більше двадцяти п'яти гривень. Ну, безумовно, якщо ти маєш співробітників і оренду складу. Якщо ти сам робиш все це особисто, то, можливо, і витрат у тебе немає, але це вже ще поки не про бізнес, а про підприємництво. А ось коли ти вже зростаєш кратно, ти думаєш так, або винайняти співробітника, або знайти якийсь цікавий софт, або сервіс, який мені з цим допоможе. Ось саме це і роблять на сьогодні фулфілменти. Тому це не якесь американське незрозуміле слово, ні, тут все дуже просто. Це класний софт, ти просто візьми і розберись в ньому більш детальніше. А якщо ти бажаєш розібратися з українськими маркетплейсами ще глибше, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. А якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.